Найважливішим явищем у школі, найбільш повчальним предметом, найбільш живим прикладом для учнів є сам учитель. Він – уособлений метод навчання, саме втілення принципу виховання.
Вітаю! Я Бушулян Марина Михайлівна, випускниця Ізмаїльського державного гуманітарного університету, дружина і мама. І вже 10-й рік викладаю українську мову та літературу в школі. Любов до дітей – головний чинник у виборі професії. Повага, лояльність, емпатичність, готовність завжди прийти на допомогу – запорука теплих та гармонійних стосунків з моїми учнями. Професія вчителя вимагає постійного самовдосконалення, бути актуальним для дітей інтелектуально, духовно і фізично. Саме ці фактори сформували мою педагогічну ідею – сучасні підходи до викладання української мови та літератури. Головна мета полягає в тому, щоб сформувати у здобувачів освіти креативне мислення та міцну базу знань шляхом організації уроку таким чином, щоб вони почувалися максимально комфортно у тому середовищі, в якому звикли перебувати. Найважливіший метод – зробити урок цікавим та інтерактивним. Різноманітні вправи WordWall, ймовірні Google-запити видатних людей, сторінка у соціальній мережі письменника, годинник життя, хто я, озвучення діалогів, музична пауза антисуржик, збери фразеологізми, бюро знахідок, фішбоун, мовні помилки навколо, чиста дошка, встанови послідовність подій, мемоджі персонажі, жабка-пострибушка, перевтілення у персонажів улюблених серіалів, Плікерс, інтерв'ю з автором, Інстаграм та Тікток як засіб зацікавити, розважальний та навчальний контент. Все це використовую на своїх уроках для того, щоб навчати, і це дієво та результативно.
Працюючи з учнями щодня, я отримую неоціненний досвід та виробляю свій педагогічний стиль. Вчителювання для мене – це не просто робота, а спосіб життя.